Росія має бути знищена. Вони кажуть, нам не потрібен страх і червоні лінії, а Макрон наряду з Китаєм погрожує Путіну. Але давайте про все будемо говорити по порядку. Франція є ядерною силою і недоречно погрожувати, коли у вас є ядерна бомба. Макрон відповів на нові погрози Путіна щодо готовності РФ до ядерної війни. Ми повинні перш за все відчувати себе захищеними, тому що ми є ядерною силою. Ми готові, у нас є доктрина, наголосив президент Франції. За його словами, коли йдеться про ядерну зброю, не потрібно багато слів, адже це докладає на нас відповідальність ніколи не вдаватися до ескалації. Нагадаємо, раніше Макрон заявив, що не має наміру встановлювати жодних обмежень та жодних червоних ліній щодо підтримки України з боку Франції. Сьогодні також президент Латвії Едгарс Рінкевич підтримав французького лідера Макрона, який посилив риторику щодо Росії. Про це він написав у своєму твіттері. Раніше прем'єр-міністр Латвії Віка Сіліня заявила, що підтримує ідею відправки військ НАТО в Україну для навчання солдатів країни, яку висловив Макрон. На зустрічі з підтримки України, яку 26 лютого скликав французький президент, європейські лідери обговорювали можливість відправки сухопутних військ НАТО в Україну. На зустрічі з парламентськими партіями французький лідер заявив, що відправлення військ в Україну можливе в разі прориву росіян на Київ або Одесу. Прем'єр-міністр Франції Габріель Атталь заявив, що не хоче, щоб покоління виросло у світі загроз, коментуючи висловлювання Макрона про можливе відправлення військ НАТО в Україну в майбутньому. 5 березня Макрон дав зрозуміти, що його заява про можливе відправлення військ в Україну була відкриттям дебатів. Також щодо цих подій, президент Чехії Павел заявив, що Захід не повинен закривати можливості підтримки України і закликав до розширення форм допомоги, зокрема можливої присутності в Україні. Китай також звернув свою увагу на всю цю ситуацію і безпосередньо на те, що говорить Путін, бо всі ці погрози, вони продовжуються з боку Росії. І от що саме сказав Китай з приводу ядерних погроз Путіну, давайте послухаємо.
Китай попередив Росію, що ядерна війна не може бути виграна і не повинна ніколи відбуватися після того, як Володимир Путін заявив, що він готовий до конфлікту. Російський президент заявив в інтерв'ю на початку цього тижня, що його країна готова до ядерної війни з військово-технічної точки зору. Але тепер він отримав ляпас від Пекіна, який заявив, що ядерні держави повинні спільно шукати шляхи деескалації. Китай вважає, що всі ядерні держави повинні прийняти ідею спільної безпеки і підтримувати глобальний стратегічний баланс і стабільність, сказав Ван Веньбінь. За нинішніх обставин сторонам необхідно вжити конкретних заходів і спільно шукати шляхи деескалації, додав він.
Але на цьому дії Китаю закінчуються, бо, як зазначають статті, сьогодні в Росії виборці йдуть на виборчі дільниці на триденні президентські вибори, які майже напевно продовжать правління Путіна ще на 6 років після того, як він придушив інакомислення. Тим часом паралельні події, які сьогодні відбуваються, такі: а латвійський парламент розгляне проект заяви про визнання незаконними виборів президента Росії, запланованих на ці вихідні. Проект підготувала парламентська комісія у закордонних справах.
Сьогодні в Росії панує авторитарний режим, який характеризується фіктивними виборами та імітацією демократії. Ці президентські вибори не будуть ані вільними, ані справедливими, із широким придушенням опозиції та незалежних ЗМІ. У них немає гідної довіри, політичної конкуренції та бракує незалежного міжнародного моніторингу. Тому вибори президента Росії не мають демократичної легітимності, наголосив голова комісії Ріхард Сколс. В ухваленій заяві комісія також рішуче засуджує імперіалістичні дії Росії та її нинішню агресію проти України та вимагає від її уряду припинити всі форми тортур і жорстокого поводження з політичними в'язнями, зняти всі необґрунтовані звинувачення та негайно та безумовно звільнити всіх політично вмотивованих в'язнів.
У заяві наголошується, що Європейський Союз, його країни-члени та союзники по всьому світу мають продовжувати надавати всебічну підтримку Україні, включаючи політичну, економічну, фінансову та військову допомогу, а також підтримку громадянського суспільства та національного відновлення. Сейм погодився включити розгляд заяви, підготовленої комісією із закордонних справ, про нелегітимність російських виборів у порядок денний четвертого засідання. І, звісно, до них би міг долучитись той самий Китай, який, в принципі, достатньо лояльно дивиться на цю ситуацію і намагається витримати цей нейтралітет.